Пам'ятаєте цього хлопчика?
Мама любит скорость.
Подивіться, як він виріс сьогодні.
У меня в руках подозрение в госизмене, мне его выдали еще в ноябре 2023 года. Тогда Зеленский с Ермаком инициировали это уголовное дело для того, чтобы помочь Байденам уйти от обвинений в коррупции, которые совершались, действия, коррупционные действия, которые совершались в Украине.
Отже, згідно з висновками ДБР, Олександр Дубінський визнаний агентом російських спецслужб. Він здійснював інформаційно-підривну діяльність проти України за вказівками керівництва Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил РФ. У 2022 році він та інші співучасники отримали підозру в державній зраді. І от за 2 роки слідство завершено. Дубінський піде як обвинувачений у державній зраді в складі злочинної організації. Але будьмо відверті, він у цій схемі, скоріш за все, був просто лялькою і таким говорящим ротом. Набагато цікавіше інший персонаж – Андрій Деркач. Якщо ви не цікавились політикою до 22-го року, або там, ну і зараз не встигаєте та стежите за всіма новинами, то він випускник Академії ФСБ, який майже 25 років безперервно був депутатом Верховної Ради і феодальним хазяїном Сумської області. З 90-х років він при всіх президентах спокійно будував собі кар'єру, спокійно просував інтереси Росії, спокійно нищив Україну зсередини і при цьому спокійно гуляв українськими містами без жодної уваги правоохоронних органів. І ось, ну, наче стукається, да, в двері справедливість. Його обвинувачують у державній зраді, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Але, як завжди, є нюанс. І нюанс полягає в наступному. Андрій Деркач втік з України після початку повномасштабного вторгнення. І минулого тижня він був обраний сенатором в Росії від Астраханської області. Отаке от підвищення від роботодавця і гідне продовження політичної кар'єри. Біографія Андрія Деркача – це просто шикарна, як в підручнику, та така хрестоматійна ілюстрація того, як в Україні десятиліттями працювала російська агентура. Абсолютно безкарно і безперешкодно при будь-якій українській владі. І відверто проросійській, і начебто суперпатріотичній. У нас в суспільстві часто є така дискусія, а чи могла Україна краще підготуватись до повномасштабної війни? Тут є багато правильних аргументів, є багато дурних, типу там, чому ми не виробили свою ядерну зброю. Та? Тому нехай кожен лишається при своїй думці, ми це якось додискутуємо до кінця. Але є, як на мене, одна теза, з якою ніхто ніколи не зможе посперечатись. Не існує аргументів, які її би заперечили. Україна повністю провалила роботу з покаранням зрадників. Повністю.
Якби ми хоча би з 2014 року почали розслідувати і жорстко карати людей, які працюють на російські спецслужби, ми би зустріли це вторгнення набагато сильнішими. І саме про це я сьогодні і хочу з вами поговорити. Ми розглянемо шлях Андрія Деркача в українській політиці, його біографію, але насправді це розмова не про конкретного Андрія Деркача. Та постійно тримайте в голові, що я хочу зрозуміти разом із вами сам концепт російського агента, державного зрадника, який десятками років працює проти України і при цьому обіймає високі посади, дружить з вищим політичним керівництвом України і не отримує жодної уваги правоохоронців. Лише якийсь крик, гвалт і розпач від громадянського суспільства. Ну і головне, я хочу зробити з цієї історії бодай якісь висновки. Що ми маємо робити далі, щоб такі історії не повторювались, бо вони прямо підривають нашу державність. З вас лайк до цього відео і коментар, щоб YouTube краще просував його в своїх алгоритмах і показував це відео іншим людям. А ще, якщо ви досі не підписані, то у вас є 2 секунди зробити це прямо зараз. Підписка на канал під час перегляду найкраще впливає на алгоритми YouTube. Дякую вам за підтримку і давайте розбиратись. Тож, те, що Андрій Деркач – потенційний агент російських спецслужб, було не так складно зрозуміти років так 30 тому, коли він закінчував Академію ФСБ в Москві. Але почати варто навіть не тільки з цього, а з того, що він, в принципі, чекіст в третьому поколінні. Його дід був НКВДшником, який здійснював сталінські репресії, розстрілював людей, а потім його із самого розстріляли при Сталіні, як це завжди буває з репресивним апаратом. Батько – КДБшник з багаторічним досвідом, який потім перейшов працювати відповідно в СБУ. Причому сам батько теж самостійний цікавий персонаж. Леонід Деркач з 92-го року очолював Державну службу України з питань технічного захисту інформації, а з 98-го став головою Служби безпеки України. І син одразу пішов по стопах батька. В 90-х роках він навчався в Академії Міністерства безпеки РФ, та що сьогодні Академія ФСБ. І дипломну роботу написав на тему «Організація проведення зустрічей з негласною агентурою». Ну і у нього, очевидно, ніколи не було проблеми з тим, щоб працювати по спеціальності, тому одразу по закінченню академії Деркач поїхав в Україну працювати радником президента України Леоніда Кучми. Ну а чому би і ні? Куди ще, в принципі, йти з таким дипломом? В ЗМІ писали до того, що Кучма – це хрещений батько Деркача молодшого, а зі старшим вони дружили роками. Ну і, в принципі, тут, знаєте, якби з якої сторони не подивись, ну це ж охеренна ідея брати до себе в адміністрацію випускника Академії ФСБ. І от 98-й рік поворотний в кар'єрі обох Деркачів. Батько стає головою СБУ, а син – народним депутатом. Спочатку трохи про батька. Саме при його каденції, скажімо так, та при тому, як він очолював СБУ з 98 по 2001, Відбувся так званий касетний скандал. Це аудіозаписи прослушки Кучми з його кабінету. І отут дуже-дуже цікаво, як СБУ так взяла і не помітила прослушку в кабінеті президента. Правда, да? До того, нагадаю, він очолював службу захисту інформації. На цих плівках, зокрема, було, як Деркач обговорював долю Георгія Гонгадзе, якого вбили 24 роки тому. Нещодавно була якраз річниця його викрадення і потім вбивства. Так от оцей Деркач-старший прямо фігурує на плівках про вбивство Георгія Гонгадзе. Деркач-молодший тим часом наповну будував свою політичну кар'єру. Він працював в передвиборчому штабі Кучми в 99-му році, а на виборах 2002-му обрався від пропрезидентської фракції за «Єдину Україну». Правда, в наступні 4 роки він змінив аж 3 фракції. І тоді ж Деркач почав будувати свою медіа-імперію. Це якби такий нормальний джентльменський набір будь-якого олігарха в становленні слеш агента російських спецслужб. Зокрема, він контролював медіахолдинг, куди входив телеканал «Ера», радіо «Ера ФМ», газета «Київський телеграф» і сайт «Версії». І от у 2004-му, маючи свій освітній бекграунд, досвід роботи, силові зв'язки і медіаімперію, внезапно Деркач-молодший починає підтримувати Віктора Ющенка. І всі його канали і газети працюють на помаранчеву революцію. Деркач брав участь у помаранчевій революції, ходив у помаранчевому шарфику і люто підтримував Віктора Ющенка. Причому члени команди Ющенка взагалі не переймалися, що випускник Академії ФСБ так різко став націонал-патріотом. Навпаки, вони говорили, що це прояв геніальності Ющенка, що в його коаліцію увійшли такі люди, як Андрій Деркач. Мовляв, краще, щоб вони носили помаранчеві кольори, ніж біло-сині, говорив тоді керівник його штабу. От дуже смішну історію про Деркача на цьому помаранчевому майдані розповідав ще один герой тієї революції Юрій Луценко. Я це просто процитую. У мене особисті відносини з Деркачем зародились на помаранчевому майдані. Андрій тоді підтримував Ющенка і попросив мене встановити каплицю Московського патріархату на Майдані, щоб і ця потужна сила була представлена як одна зі складових боротьби за Ющенка. Андрій тоді був дуже активним. І хочу нагадати, що взагалі помаранчева революція багато в чому сталася через маленькі ефіри ТРК «Ера». Я вважаю, що тоді Деркач заслужив добрі слова від української демократії. Це сказав колишній генеральний прокурор уже після російсько-української війни. Ну, але повертаючись в ранні 2000-ні, то після помаранчевої революції Деркач став президентом державного атомного монополіста «Енергоатом». І тут він не багато не мало спробував взяти під контроль усю атомку України. Спеціально під нього створили концерн «Укратомпром». Це він контролював, значить, заводи енергомашинобудування і інститути, які проєктують блоки АЕС. І ці дві посади займав одночасно. Пізніше, правда, був звільнений Юлією Тимошенко, і уряд звинуватив його у розкраданні 3,6 мільярдів гривень.
Ну, але нічого страшного, ніякої підозри, ніякої кримінальної справи, нічого він за то не отримав. Натомість на своїй посаді встиг майже повністю покласти атомну енергетику України, ключові підприємства, ключові інфраструктурні об'єкти під Росатом і Росію. І свій вплив на атомну енергетику України він, можливо, зберігає і досі. Бо ще в 21-му році міністр енергетики Юрій Вітренко говорив: «У мене немає зараз реальної можливості перевірити, наскільки чутки про неформальний вплив Деркача, які я теж чув від багатьох людей, є реальністю. Деркач просто історично впливає на енергоатом. У нього там багато людей, і це я точно знаю». Ще раз, це говорить міністр енергетики України про агента російських спецслужб на той момент на 7-му році війни. Але повернемось знову до Деркача-депутата. Його головною темою в політиці завжди була дружба з Росією. От знаєте, кожен політик, він має собі обрати якийсь лейтмотив, якусь ключову тему і по ній працювати. У Деркача це була дружба з Росією. Він навіть книгу написав «Україна і Росія. Випробування дружбою». А потім пішов ще далі і заснував у парламенті депутатське об'єднання «У Європу разом з Росією». Секретарем цього об'єднання був держзрадник Дмитро Табачник. При Януковичі він продовжував захоплення атомної енергетики і був депутатом уже від партії регіонів. Ну і це стандартний час регіоналів. Він там, в принципі, небагато чим виділявся з-поміж усієї іншої флори і фауни цього держзрадницького болота. Звісно, голосував за диктаторські закони, звісно, виступав проти Революції Гідності, звісно, виправдовував побиття людей на Майдані, ну тобто весь набір людожерського режиму Януковича. Але після Майдану Деркач нікуди не зник. Напередодні виборів 2014 року писали, що він має очолити штаб Петра Порошенка в Сумській області. Порошенко від нього швидко відхрестився і керівником штабу поставили такого собі Сергія Лихмана, активіста із місцевого «Удару». Так от, того ж року Лихмана вивезли в ліс і вбили в Сумській області. Його рештки знайшли лише через 2 роки. І такі гучні вбивства в Сумській області неможливо було уявити без прямого втручання Андрія Деркача, бо Деркач був справжнім місцевим регіональним феодалом у Сумській області. Він займався рейдерством, значить, рейдерив підприємства, покривав різні злочинні угрупування, заробляв там гроші, ну, контролював фактично все. В тому числі там відбувались гучні вбивства активістів і просто конкурентів його там по бізнесу, не знаю, когось, хто йому заважав. Але Деркачу в цьому ніхто не заважав. Навпаки, з 14 по 19 рік головою обласної державної адміністрації була близька до нього людина. Прокурор області, керівництво поліції.
Всі ключові посадовці, силові, прикордонні, всі були під Деркачем. Така собі держава в державі, яку де-факто очолював російський агент. І для тодішньої політичної еліти Деркач, в принципі, не був чужим. Ось у 2017-му він гуляв на весіллі сина генпрокурора Юрія Луценка. Тусив, до речі, разом з Петром Порошенком, Арсенієм Яценюком, Арсеном Аваковим і всією тодішньою елітою. Потім у 2019-му вони в такому ж складі святкували день народження Луценка. Я, звісно, все розумію. Агентура агентурою, та, ну але дружба – <laughs> це ж святе. Які були відносини Деркача конкретно з президентом Порошенком, достеменно невідомо. Але з 14 по 19 рік його ніхто не чіпляв. Він спокійно займався агентурною діяльністю, причому, як бачимо, з доступом до перших осіб у державі, в правоохоронних органах. У нього були свої люди на ключових посадах, яких хтось призначав, хтось їх патронував. І, в принципі, ніяких хмаринок над чистим небом над головою Деркача не спостерігалось. І з приходом Володимира Зеленського не змінилось нічого. Хіба що Деркача не бачили на якихось гулянках з друзями президента. Ну і тут ви можете сказати, ну, слухай, може в нього була якась хороша конспірація. Може, не могли знайти доказів, та, що він агент ФСБ. Це ж не так легко тут довести, що людина агент. Не можна, що так по безпреділу людину за грати. Це був би валідний аргумент, якщо не дивитись на його дипломи, але навіть якщо не дивитись, то я нагадаю вам іншу історію. Найяскравіший вчинок Деркача за останні 4 роки, який досі шкодить не лише нам, а й Сполученим Штатам Америки. У 2020 році він на прес-конференції оприлюднив так звані плівки Деркача. І на одній з них, датованих 2016 роком, були голоси, схожі на голоси Порошенка, тоді президента України, і голос Джо Байдена, тоді віце-президента США. Вони обговорювали таку дуже цікаву тему. В Україні проходило розслідування про корупційні правопорушення такої компанії, як «Бурізма». До складу цієї компанії входив син Джо Байдена Гантер Байден. І от, значить, за плівками Деркача Байден-старший обговорював з Порошенком, що Україна має закрити розслідування корупційних дій, відповідно, його сина. І в обмін на це Україні мали дати 1 мільярд доларів. Це все відбувалось на тлі виборів 2020 року, коли Байден якраз балотувався в президенти. І у цій операції було три дуже чіткі цілі. Перша – це дискредитувати Джо Байдена. Друга – це щоб Україну звинуватили у втручанні в вибори в США. І третя – підірвати україно-американські відносини. До речі, в Київ тоді приїжджав адвокат Трампа Рудольф Джуліані. Він зустрічався і з Деркачем, і з Дубінським, і з Юрієм Луценком. І уже тоді, вересень 2020 року, США запровадили санкції проти Деркача і прямо назвали його російським агентом. 4 роки тому.
У доповіді американської розвідки стверджувало, що він зіграв важливу роль у спробі Росії втрутитися в президентські вибори, а дії Деркача особисто контролював Владімір Путін. У заяві уряду США тоді чітко сказали, що Андрій Деркач більше 10 років є активним російським агентом і що він підтримує тісні зв'язки з російськими спецслужбами. Це було офіційне звинувачення від американського уряду 4 роки тому. Що відбувається в Україні весь цей час? Центр протидії корупції подає заяву до Генпрокуратури, просить відкрити кримінальну справу про можливу державну зраду Андрієм Деркачем. І генеральний прокурор Ірина Венедіктова відмовляється відкривати провадження щодо держзради Деркача і Дубінського. Він теж там був до цього всього залучений. Аргументація була така. Недостатньо фактичних даних щодо вчинення злочину. Це та сама Венедіктова, яка знайшла достатньо фактичних даних по, наприклад, Сергію Стерненку.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
Ну тож, як бачите, Деркачу завжди щастило з українською владою. Йому вдавалось для всіх бути корисним. І у випадку з нинішньою владою, я думаю, тут справа в тому, як він мочив Петра Порошенка. На одній з плівок був той самий діалог Порошенка з Путіним, де Поро говорив з ним так дуже ввічливо, поважливо, з пієтетом, привітав його з 1 мая і сказав оте легендарне «жму руку, обнімаю». Як ви, мабуть, уже могли зрозуміти, я не є великим фанатом Петра Порошенка. Та це не мій політичний герой, і я його багато за що критикую. Але, вибачте, використовувати вонючі російські фейки, очевидно, склепані десь в, не знаю, на Лубянці, причому в підвалі на колінки, ну це аж якось западло, щоб дискредитувати Порошенка. Але, вочевидь, інтереси всіх сторін тут збігались. І моя гіпотеза така, що правоохоронці при Зеленському довгий час не чіпали Деркача, тому що прям було цікаво, а що ще він може викинути проти Порошенка. Тим не менш, ближче до вторгнення РНБО все ж запровадила проти нього санкції. Але до кримінальної справи дійшли лише в червні 22-го року. За матеріалами СБУ, Деркач курував цілу агентурну мережу в Україні і готував структури для вторгнення росіян. Зокрема, він створив ряд так званих охоронних фірм в південних і східних областях. І ці фірми мали допомогти російським військовим закріпитись в окупованих містах. Все це фінансувалось ГРУ, російською розвідкою, на кілька мільйонів доларів в місяць. А ще більше інформації дає доповідь Британського королівського інституту оборонних досліджень. Вони до цього додають, що серед завдань Деркача було захоплення ядерних об'єктів, в чому йому допомагали їхні окремі працівники-зрадники от по лінії Деркача з його контролю над ядерною атомною енергетикою України. І ось нарешті минулого тижня ДБР завершило розслідування по державній зраді Деркача, Дубінського і інших спільників. Їм зараз мають винести обвинувачення і, відповідно, судити. Зокрема, ДБР заявляє таке.
ДБР спільно з СБУ викрили цю злочинну організацію у листопаді 2023 року. До її складу входили чинні та колишні народні депутати, помічник одного з них, а також екс-прокурор. За вказівкою російських спецслужб вони організували заходи з дискредитації іміджу України на міжнародній арені для погіршення дипломатичних відносин зі США, ускладнення вступу України до ЄС та НАТО. Зокрема, вони організували різноманітні медіазаходи, де поширювали фейки про українську владу та її західних партнерів. Депутати увійшли до злочинної організації, створеної першим заступником начальника Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ, Володимиром Алєксєєвим та його помічником Олексієм Савіним. Організація мала чітку ієрархічну структуру та мала детальний розподіл обов'язків. За попередніми оцінками, російські спецслужби витратили на цю організацію щонайменше 10 мільйонів доларів США.
Але є нюанс, про який я говорив на початку відео. Андрій Деркач втік з України після початку повномасштабного вторгнення. І минулого тижня він виграв вибори, він став сенатором від Астраханської області Російської Федерації, тобто Верхньої палати російського парламенту. У нього все буде добре. Він продовжить свою політичну кар'єру уже на своїй справжній ментальній батьківщині, очевидно, буде заробляти гроші, очевидно, у нього все буде окей, і подивимось, може, побачимо його ще на якихось посадах. Там було дуже смішно, як якісь російські ці Z-блогери, які не зрозуміли краси гри з Деркачем, вони обурювались, чому це українець, який працював, значить, в Верховній Раді, весь цей час був в Україні, чого він взагалі має обиратись на якусь посаду. І головне, за російським законодавством треба мінімум 5 чи 10, це не суть важливо, років прожити безперервно на території Росії, щоб кудись обиратись. Але там є спеціальний виняток в законі. Це правило не поширюється на активних агентів спецслужб. Тобто, якщо ти виконуєш завдання російських спецслужб десь за кордоном, то ти можеш балотуватись в депутати в Росії одразу по поверненню. Ну, є в мене підозра, якою законною підставою скористався Деркач, щоб кудись обратись. Тож, підсумовуючи, залізобетонних, от таких от чітких, конкретних, намацувальних та очевидних фактів, що він русня, було безліч всі ці роки. Навіть без відкритої заяви США про це. Але всі його покривали. Кучма його покривав, як, не знаю, члена своєї сім'ї, мабуть, як якогось там, не знаю, свого недоплемінника. Да? Ющенко без проблем закрив очі на те, що раптом вдруг його починає підтримувати випускник Академії ФСБ. Потім ще Спокійно споглядав за тим, як він захоплює українську атомну енергетику. З Януковичем все ясно, я навіть не знаю, що тут йому ставить в претензію, все дуже послідовно. Порошенко теж закрив на нього очі, не хочу розкидатись словами, з яких потенційних міркувань. Зеленський теж закрив на нього очі аж до майже початку повномасштабного вторгнення. З усієї цієї когорти у мене найменше запитань, ну, очевидно, до Кравчука, тому що при Кравчуку Деркач ще <laughs> не закінчив академію ФСБ, і до Януковича, тому що з Януковичем все понятно, тут навпаки, якби картинка складається. Але це настільки ілюстративно показує нам, ну, як легко всі ці роки і, мабуть, навіть вигідно було бути російською агентурою. От це прям чітка ілюстрація того, як воно все працює і як цьому ніхто не заважає. Зухвало, системно, багато років і під повну бездіяльність влади і правоохоронців, а на виході під повну безкарність. Я ще раз хочу підкреслити, що це було відео не про Андрія Деркача, хоча ми і пройшлись всією його біографією. Бо таких Андріїв Деркачів, я впевнений, в Україні сотні, якщо не тисячі, які протягом 30 років нашої незалежності займали або навіть зараз можуть займати провідні посади в державі. Я нагадаю, він був народним депутатом України безперервно з 98-го року. Тобто за нього голосували люди. Він обирався мажоритарником в Сумській області. Він там захопив, не знаю, якийсь феодальний над нею контроль. Він захопив неформальний, неуповноважений ніяким законом контроль над атомною енергетикою України. І все це робила людина, яка всі ці роки та майже не приховувала свого зв'язку з російськими спецслужбами. І ніхто не звертав на нього увагу. Ніхто! Ми ще можемо сказати, що окей, при Кучмі до Помаранчевої революції, ну, часи були такі, да? Ми грались в багатовекторність, і, мабуть, це розглядалось навіть, ну, не як баг, а як фіча, що, типа, тримай до себе поближче ФСБшників, і в тебе буде більше контактів з росіянами, та буде простіше з ними комунікувати. Ну, це теж тягне на державну зраду за усіма ознаками складу цього злочину, але візьмемо це навіть за пояснення. Команда Ющенка, яка була така, значить, націонал-патріотична надія України, спокійно прийняла підтримку від ФСБшника та пояснюючи це політичним генієм свого лідера. Ну, можливо, воно дійсно могло сприйматись так, що от ми об'єднуємо різних людей з різними поглядами. Хрен його знає, хоча мені це пахне дуже погано. З Януковичем, як я сказав, все ясно. І от 2014 рік, початок російсько-української війни. У нас агресія, на той момент ще гібридна агресія, та? Тобто ворог працює проти нас зсередини. Всі знають, що всюди сидять купа державних зрадників і агентів. І ані перша постмайданна, ані друга постмайданна влада нічого з цим не роблять. Сполучені Штати наклали на нього санкції раніше, ніж Україна. Хоча ця людина працює в Україні проти України. І кожна влада просто спокійно ним, я не знаю, Користувалась, не користувалась, просто забивала. Неспроможна була, настільки просякнута агентурою повсюду, що не готова була братись за Деркача. Да байдуже насправді чому. Сам факт. І я боюсь уявити, скільки у нас таких зрадників на всіх рівнях були, і сподіваюсь, що зараз їх поменше, але хто його знає, де їх ще можна буде викрити. Але головне в усьому цьому – безліч інформації, достатньої доказової бази у нас було наявно роками до того, як йому цю підозру висунули. Роками. Оця справа, яка зараз нарешті доведена до суду, оце от завершення розслідування СБУ, воно ж все ґрунтується на фактах подій 20-21 років. Ну, там ще трошки про його роль в підготовці до вторгнення, але переважно там вся інформація про те, що було відомо 4 роки тому. США одразу провели таке розслідування і одразу назвали агента росіян агентом росіян. Ми же тягнули кота за усім відоме місце аж до того, як він втік. Чого нас вчить ця історія? Україна має карати зрадників. Вибачте, це дитячий висновок. Він настільки очевидний, що його може навіть бути соромно промовляти вголос. Але ми маємо карати зрадників. Без цього нікуди. Ми маємо створювати на це безкомпромісний 100% запит суспільства. Будь-яка українська влада має розуміти, що якщо вона толерує зрадників, якщо вона закриває на них очі, якщо вона якось намагається з ними співпрацювати замість того, щоб їх карати, то це не прокатить, це неприйнятно. Ми маємо показувати, що якщо ти працюєш на ворога, ти не уникнеш відповідальності, ти сядеш за ґрати в найкращому випадку. Але другий висновок, який треба зробити з цієї історії, він, насправді, ще більш дитячий, ще більш очевидний, але, як бачите, це треба проговорювати. Треба дивитись, за кого ти голосуєш на виборах. Тому що Андрія Деркача обирали безперервно з 98-го року. І лише один раз він заходив по списку. Всі інші рази він був мажоритарним депутатом. Тобто люди приходили на дільницю і ставили галочку біля його прізвища. Отже, пункт номер 1 – тиснемо, щоб зрадників карали. Пункт номер 2 – вивчаємо, хто куди балотується, і знаємо, за кого точно ніколи, ні за жодних умов не можна голосувати. Вибачте за такі прості прописні істини, але, як бачимо, ми досі мусимо їх проговорювати. Ну, але все ж <laughs> ложка меду, да, в цій бочці дьогтю. Саша Дубінський таки, скоріш за все, опиниться за ґратами. Він ще у статусі, я так розумію, зараз буде обвинуваченим, там ще буде судова справа, ми ще не можемо так офіційно взяти і заявити, що він агент російських спецслужб, тому що презумпція невинуватості, тому що оце оце. Але я суб'єктивно, дуже на таку власну, дуже власним оціночним судженням скажу, що Це буде якась для мене моральна компенсація та така певна моральна сатисфакція побачити цю мразоту, хоча б цю, за ґратами. Тому що мама любить скорость, а я люблю, коли зрадники отримують своє. Хто знає, може і Андрій Деркач отримує своє за прикладом, не знаю, там, Іллі Киви. Та? Але все ж хотілося б, щоб працювала система, щоб ця система не давала збоїв і щоб ця система чітко карала тих, хто працює проти України. По-іншому ми просто не можемо. Дякую вам, що дивились. Напишіть в коментарях все, що ви думаєте про цю історію. Як гадаєте, яке майбутнє чекає Андрія Деркача? Взагалі, будь-які ваші думки. Я люблю читати ваші коментарі, навіть інколи на це відповідаю. До зустрічі!